Львів, комфортне місто, відкрите для світу. З таким гаслом в далекому 2010 році місцеві чиновники затверджували генеральний план. Це документ, що передбачає розвиток міста на найближчі 15 років і має слугувати опорою для майбутніх рішень щодо будівельних та інфраструктурних змін. Втім, схоже, що все пішло не за планом. Хаотична забудова із порушенням усіх можливих правил і вимог. Паралізувала місто та створила безліч інших незручностей, як для його мешканців, так і гостей. Комфортним Львів став хіба для окремих чиновників у високих кабінетах ратуші та окремих бізнесменів, але аж ніяк не для громади. Суцільний блокпост. Чому Львів потерпає від транспортного колапсу? Ми вже топимося в кількості автомобілів. Що тепер розташоване на ділянках, відведених під автомобільні розв'язки? Злочинно не виконується генеральний план та чому проблему тепер неможливо виправити. Дві тисячі десятий рік. У Львові затверджують найбільш важливий і принциповий документ щодо розвитку міста генеральний план. Тоді Львів був чи не єдиним населеним пунктом України, який сам для себе розробив головний містобудівний документ. У той час, як для інших, генплан готували у столиці. Один із розробників проєкту Віталій Дубина каже, документ призначений для обґрунтування довгострокової стратегії планування та розбудови міста. Ну, в базі генплану є прогноз. Прогноз по чисельності населення, по об'ємах будівництва, по територіях, які треба освоїти, по, ну, по транспорту. Як реалізовується політика в місті, містобудівна, як дотримуються норми цього ж генплану, який фактично є основним документом для розвитку міста, він фактично є. В значній частині соціально-економічним документом і який взагалі говорить про перспективу розвитку міста у 2012 році. Комітет з державної премії України навіть визнає генеральний план Львова одним із найкращих проєктів в галузі архітектури. Однак це лише на папері. Так, щоб людям було комфортно, оце завдання плану, створення комфортного середовища. Натомість, що ми бачимо, що відбулося з 2010 року. Жодного разу моніторного генерального плану не проводилося. Більше того, забудова велася там, де вона взагалі не передбачалася. І найгірше, що відбулося, це що забудова, масова житлова забудова здійснювалася без жодного розвитку інфраструктури. Нові школи, дитячі садки, пожежні частини та навіть дороги залишились лише на папері. В той час як житлова забудова виростала, наче гриби після дощу. І щоб не виконувати генплан, виконком міської ради до нього постійно вносить зміни через детальні плани територій і містобудівні умови та обмеження на конкретні забудови. У нас є та ситуація, що вони відкидають генеральний план, заперечують або вносять зміни в генеральний план, що неможливо розумієте, що не, не це є це є порушення. Та в нас практично, чого говорити, генеральний план ніхто не, не цінує, значить, і рахується це таке. Ну, значить, що то ну як він би перешкоджає і тут життю на їм і окремим і окремим бізнесменам і окремим представникам влади. Детальне планування території. Воно уточнює. Так і записано, уточнення генерального плану. Що роблять нас наші е, умільці? Беруть е, і детальним плануванням території змінюють генеральний план. Просто змінюють. Як це відбувається? У Львові зробили ноу-хау. Цей документ затверджує ручний виконком Андрій Іванович. Як кажуть, звіяло добре проінформовані язики, значить, що кожен метр квадратний має свою таксу. А наслідки системного порушення генерального плану впродовж останніх 14 років львів'яни відчувають кожного дня. І часто ще на в'їзді в місто. Транспортна схема була, є і буде, напевне, основним таким, основною проблемою, яка буде дуже тяжко і довго вирішуватися. Коли людина їде в заторі і плюється, що вона не може проїхати, то треба пам'ятати, що це не так сталося. Це сталося через те, що злочинно не виконується генеральний план. Тому що те, то, що стало більше машин, це передбачалося генеральним планом. Для того передбачалися оці всі розв'язки. Для того передбачалася ціла низка багаторівних парковок. Головний містобудівний документ передбачав розвиток транспортної мережі, яка мала вирішити проблему заторів. Натомість недотримання генплану з кожним роком лише погіршує ситуацію в місті. Я живу на збойщах, так і те, наскільки ущільнює зараз цей район, я розумію, там вже проїхати неможливо. Е, реально, давайте будемо чесні. Не дай Боже, щось швидка не нормально не проїжджає зранку і ввечері. Вже що буде далі? Все складно прогнозувати. Наголоску швидка, там одна вузенька дорога. Хтось став за заглух, швидка туди не приїде. Та що швидка, не дай Боже, якісь бомбування чи ще щось, Люди звідти виїдуть. Соцмережі неодноразово вибухали обуренням. Щоразу, як екстрені служби, вимушені у час пік пробиратися крізь щільні кілометрові затори. Фахівці бідкаються. Якщо нехтування генеральним планом продовжиться, то одного дня Львів узагалі зупиниться. Наймовірніше, спершу буде паралізовано західну частину міста. Вулиця Стризька, на яка є насиченою, дуже насиченою на сьогоднішній день. І, і будівництвом вона і стала насиченим дуже транспортом. Тому що це відчувається і в, і в ранкові години, тепер і деколи, і, і не в рамкові, і там вечірні, бо одні їдуть до Львова, інші зі Львова. Але якщо нічого, не робити ні одної розв'язки. Значить, На тому шмутку, який там має 2,6 км, якщо я не помиляюся. На той час, на 20-й рік, було видано місцеводних умов та обмежень приблизно на 30 тисяч нових мешканців і працівників. Це е, при нинішньому рівні автомобілізації, щонайменше 6 тисяч машин. От якщо це все буде збудовано і запрацює, вулиця Стрийська що зробить, зупиниться. Така загроза є, але ми втратили шанс свій. Ми втратили шанс 2012, на євро 2012 року. І там було закладено і нормально пропозицію робив містопроект для того, щоб там зробити розв'язку в двох рівнях, вирішити ту проблему, яким якійсь, в якійсь мірі. Ну і під це могли знайтися гроші, розумієте? Могли знайтися, якби більш принципову позицію займала влада, але влада видно чекала чогось іншого, а не розв'язку проблеми. Йдеться про землі, які свого часу Солонківська сільська рада незаконно вилучила з комунальної власності і передала в приватні руки. Як наслідок довгоочікуваного будівництва транспортної розв'язки між Сиховом та Стрийською, так і не відбулося. Нещодавно ДБР завершили досудове розслідування у справі незаконного вилучення комунальних земель, де мала проходити транспортна розв'язка. Раніше ми вже розповідали про цю аферу у наших розслідуваннях, учасниками якої була родина Дубневичів. Але всього цього б не було, якби мер Львова Андрій Садовий вчасно реалізував проєкт 13 років тому. Приклад показовий, але далеко не поодинокий. Схожа історія повторилась із транспортною розв'язкою на вулиці Личаківській. Одну з найдовших вулиць Львова, Личаківську, яка з'єднує центр міста з винниками, відновлювали впродовж кількох років. Однак про транспортну розв'язку, вочевидь, забули. Ми маємо величезну проблему зараз, і бачимо, вона виникає спонтанно то тут, то там з транспортом. Ми бачимо, як невдало в попередні роки було розташовано, наприклад, заправки та ж сама на Личаківській. Скільки вклалися коштів в фактично в ремонт і відновлення вулиці Личаківської, і разом з тим там стався колапс. Чому так мало бути, правда? На перехресті Личаківська Пасічна чинний генплан передбачає транспортну розв'язку. Натомість на ділянці виросла заправка Окко. Власником мережі є Віталій Антонов, фігурант нашого попереднього розслідування про скандальне будівництво готелю на площі Міцкевича. Обох випадках місцева влада в особі садового у своїх діях керувалася не інтересами громади, а конкретного бізнесмена, порушуючи водночас закон та генплан. Дозвіл на зведення автозаправки на місці транспортної розв'язки, концерну «Галнафтогаз» погодив виконавчий комітет Львівської міської ради. Відповідно до зонінгу Личаківського району, функціональне призначення ділянки, зона транспортної інфраструктури. Ніби все сходиться, лише от заправка це не та магістральна розв'язка, яку вносили у генеральний план. Навпаки. Вона лише додала труднощів у проїзді і без того складного перехрестя. Ми вже топимося в кількості автомобілів і в тому, що тут неможливо проїхати. Чому і в чому є проблема? Починаємо з того, що генплан ем, ніхто не дотримується і не збирався. Так, за задумом у Львові мали оновити транспортну систему. Побудувати два кільця, трамвайні лінії в райони Північний Лисиничі та Рясне, зробити великі перехоплюючі паркінги. Втім, за роки реалізації із запланованих трамвайних колій збудували лише одну насихів. Ми розуміємо, що таке велике місто, яке розвивається, розростається, ущівняється, і значить, без розвитку транспортної інфраструктури і транспортних мереж. Не може ефективно жити. Вирішити проблему із заторами. Андрій Садовий обіцяє десятиліттями, та переважно це хіба голослівні передвиборчі заяви. Ми хочемо взагалі робити велике середнє кільце в місті. Це вирішить проблему. Ми зараз аналізуємо всі місця, де є затори. Будемо також шукати варіанти, як розв'язати цю проблему. Однак за чотири каденції мера проєкт внутрішньої кільцевої дороги так і не було реалізовано. Один із основних елементів того кільця, то, то мала бути хордова магістраль, яка е, зв'язує зв південну частину міста з північною. Ну, хорда дуже складна магістраль. Вона передбачалася ще генпланом 66-го року. Генпланом 91-го року передбачається і генпланом сим. Одною з першочергових і таких дуже важливих речей це мало бути продовження вулиці Луганської, тобто внутрішня кільцева магістраль. Чому? Бо сьогодні, якщо ми хочемо проїхати з одної частини міста в другу, з північної – там південно чи східної в західної, переважно весь транзит іде через центр. Об'їзду немає, а в центрі вузькі вулиці. Є вузли, які взагалі не роз'їжджаються буквально будь-який час. На генплані внутрішнє транспортне кільце міста зображене червоним кольором. Вулицю Луганську мали би продовжити в бік західної частини Львова через Левандівку довкола усієї центральної частини міста. І, схоже, реалізувати цей проєкт уже не вдасться. Землі, якими проходять так звані червоні лінії, були виведені з комунальної власності і подекуди вже навіть забудовані. Стосовно того, що мало бути мале кільце, так воно мало бути, але давайте будемо чесні. Тобто, якщо Андрій Іванович і Ко хотіли забрати в когось землю, щоб віддати своїм під забудову, вони казали, тут будуть червоні лінії, давайте віддавайте землю. Ну, це було як з цим ареною львів. Так? Вони скупили за безцінь в людей землю, щоб потім передати її потрібним людям. Нічого в тому плані не зроблено. Більше того, місця де мала проходити там істраль, бо деяких місцях вона мала. Пірнати під землю вже забудовані, тобто цього вже не вирішиш. Натомість, якщо е, збудувати побулоту ту у майстра, вона б вже зняла дуже багато проблем. Для цього що потрібно було тільки добра воля. Ну і трошки щось в голові, а не інтерес інтересники грошей. А з початком повномасштабного вторгнення Львів отримав додаткове навантаження на транспортну систему, яка і без того тонула в перманентних заторах. Виникає дефіцначити не диспропорції між рівнем автомобілізації, яка йде дуже швидкими темпами, йде, і рівнем розвитку транспортної інфраструктури, доріг, парковок, нам всяких гаражів і всього іншого Розумієте, То йде дуже динамічно, а то є з кожним роком. ну собі там по чуть чуть, і з кожним роком та дельта, та різниця між кількістю того, кількість автомобілів і кількістю транспортної інфраструктури різко збільшується. Так, аби розвантажити центр міста, де хронічно бракує місця для паркування автомобілів, планували створити перехоплюючі паркінги та збудувати підземні стоянки. Однак наразі реалізація плану залишається майже на тій же стадії, що й у 2010 році, коли розробляли генплан Замість того, щоб створювати там підземні паркінги. Це було, до речі, в програмі самопомощі дві 2015 році, коли не йшла на місцеві вибори. Це в генплані ціломережа тих паркінгів багаторівної підземної. Замість того, щоб їх створювати, почали що робити? Малювати сині лінії і робити платне паркування. Перешкоджаючи і так проїзду машин на вузьких вулицях Львова, їх ще поперегороджували, зробили там паркування. І в результаті людина приїжджає в центр, вона не має фізично де припаркуватися. Альтернативи теж немає, тому що громадський транспорт стоїть тих самих заторах. Чинний генеральний план Львова вже наступного року втратить свою актуальність, але його реалізація, особливо в межах транспортної системи, залишається на тому ж рівні, коли документ затверджували. Тож гасло про комфортне місто через 15 років виглядає відвертим знущанням над мешканцями, які проводять по кілька годин на день у заторах. Генплан, що свого часу отримав державну нагороду за унікальність ідеї, може стати надгробком на політичній могилі садового. Чому? Пояснимо вже за тиждень. У наступній програмі це були змови. Настав час для нового викриття.